Так, всім привіт, друзі. А, сьогодні вам розповім таку цікаву тему, розкрию. А, значить, е, трошки зніму напругу навколо питання про податки у самозайнятих, таких як я, в Канаді. Дивіться, дуже багато мені і мені пишуть, і я чую, в принципі, хтось там е, в коментарях десь пише. Я не знаю, чому цю тему ще е, дуже мало розкривають, але, ну, може, хтось з бухгалтерів це побачить відео, або хто у когось є бухгалтер, або, е, ну, поправте мене, якщо десь я е, недорозумів е, з того, що я вже знав інформацію офіційну е, з приводу е, сплати податків у Канаді для self-employer, тобто самозайняті, такі як я. Е, дивіться, буду відштовхуватись від, від зарплатні, яку я офіційно заробляю в DoorDash, так? Це приблизно п'ятдесят тисяч доларів на рік. От від цієї суми ми будемо відштовхуватись. Там є градація сум, типу там до якоїсь суми одні, одна, один відсоток податків, якщо сума вища, там скількись, то другий і третій, там, здається, три, три, типу, так би мовити, ну, сітка з трьох позицій. Я не буду розповідати про те, що там вище, от у мене мінімальний варіант, і я буду від нього відштовхуватись, бо, в принципі, ми такі, як я, прості смертні, цікавить нас саме ця цифра, так? Дивіться, п'ятдесят тисяч. В Канаді існує зарплат, тобто частина зарплати, яка не оподатковується. У випадку, коли я один в сім'ї працюю, а я один працюю, так, Настя ще не працює. В, в минулому році вона ще не працювала. От я, напевно, ні, не так, неважливо, працювала. Коротше, от Настя, наприклад, не працювала, не буде працювати цілий цей рік. Тільки я відпрацюю і зароблю п'ятдесят тисяч доларів. Що я з них сплачу? Мінус тридцять тисяч ми прибираємо, за них я податки не плачу. Лишається двадцять тисяч доларів. З цих двадцяти тисяч доларів я е, в декларації, у звітності вкажу, скільки грошей я витратив на свій автомобіль. Тобто заправляв його, міняв масло, міняв там резину, е, якісь там ще поточні ремонти. Але це все повинно підтверджуватись якимись чеками, так? А, І, наприклад, ми візьмемо, ну, в моєму випадку, тільки на один бензин я витрачаю десять тисяч на рік, да, буде ви-, така сума. Мінус, е, масло, мінус ще якісь там поточні. Ну, давайте лишимо десять тисяч. От я від тих двадцяти оставшися віднімаю ще десять тисяч. І от тільки від десяти тисяч я сплачу податки, але не ті міфічні, як там розповідають, тридцять-п'ятдесят відсотків. Є такі податки в таких цифрах, але це коли зарплатня вже набагато вища, аніж в мене. Тобто я заплачу, я щас, е, на жаль, в мене в голові щось цифри перемішалися, здається, три та тринадцять відсотків або п'ятнадцять. Ну, виправте мене, е, для, як, як на мене, то що тринадцять, що п'ятнадцять, але не більше. Це сума невелика, так? Від, е, е, десяти тисяч баксів я сплачу податків лише, е, е, типу півтори <laughs> тисячі доларів на рік. Ну і рахуйте, чи є вигода працювати самозайнятим. До речі, коли ви працюєте на когось, на дядю, так, то там, е, ситуація трошки гірша навіть, аніж у мене. Бо, е, там якось вираховується бензин, е, там, так, там також можна, е, в декла-, тому дяді сказати, що я ось витратив там скількись грошей на те, що я їздив до вас на роботу, так? Але, е, подати, е, ці чеки, показати ви можете тільки у тому випадку, якщо ви на роботу їздили більш ніж сорок кілометрів на день. Тобто, я так розумію, двадцять кілометрів в одну сторону, двадцять кілометрів в іншу. Тільки більше, там двадцять один, наприклад, в одну і двадцять сорок два кілометри ви їздили. От тоді ви, е, е, можете отримати компенсацію. Тобто у вас вирахують оці, оці гроші, е, з, ва-, в-, у вашій податковій дек-, декларації. Тобто сплатять податки менше за винятк-, за мінусом оцієї суми, яку ви витратили на паливо. Або там навіть, ну, д-, треба уточнювати, може навіть і там, е, і масло буде враховано, е, заміна, і все таке інше. Ну, коротше, я вам так скажу, що, е, люди, які працюють на зарплатню приблизно двадцять баксів на, е, годину, ну, це така, будемо мовити, в, е, м, тут є мінімальна п'ятнадцять баксів у Альберті, але, м, ну, я ще, чесно кажучи, не зустрічав зарплатні, е, менше, аніж двадцять доларів за годину. Тож, е, візьмемо, е, мінімум двадцять доларів за годину. От на двадцять доларів за годину ви будете отримувати три з половиною тисячі грязної зарплатні.
Але на руки ви будете, наскільки мені розповіли, знову ж таки, люди, які вже фактично працюють за ці гроші, на руки ви отримуєте приблизно дві тисячі вісімсот три тисячі доларів. Там залежить від якихось нюансів. Рахуйте, рахуйте самі. Я розповів вам те, що я знаю, те, що це, напевно, стовідсоткова інформація. А, більш докладно, коли я сплачу податки, зараз чекаю від е, DoorDash, там якусь мені мусять форму вислати е, з підтвердженням того, що я працював у DoorDash в минулому році, там з жовтня місяця, е, скільки я заробив за цей час, скільки часу я відпрацював. Е, я туди додам свої чеки за паливо і подам цю декларацію, цю звітність у налогову інспекцію. Але ну, я сто відсотків не сплачу жодної копійки податків. Жодної. Бо, ну, у мене навіть я не вкладаюсь от в ту цифру тридцять тисяч, так? Ну, я не заробив там за два місяці тридцять тисяч. Отже, на цьому, в принципі, все. Лише одне додам, що якщо е, працює дві людини, наприклад, вже в сім'ї, так, то ота сума, яка не оподатковується, буде вже по п'ятнадцять тисяч на людину, тобто тридцять тисяч на сім'ю. Але якщо це буде три людини, працюючих, працюючих в сім'ї, ну, наприклад, там, я не знаю, доросла донька так працює, мама і тато працює, то з кожного по п'ятнадцять тисяч буде, відра... ну, тобто мінімальна неоподаткована сума – це п'ятнадцять тисяч доларів з вашої зарплатні. Неважливо, скільки ви заробили, п'ятдесят тисяч за рік, сто тисяч чи мільйон. п'ятнадцять тисяч не оподатковується, а з остальної суми йдуть оці, спочатку відраховуєте всі свої витрати на ваш бізнес там чи що, і вже від голої суми, яка лишиться, ви вже сплатите податки. До речі, коли е, у випадку, наприклад, Настя моя, так, якщо вона буде працювати е, на дому, е, свої ногтики там піляти, так, е, вона зробить собі фірму, там буде цим займатися. І от, наприклад, ми платимо тисячу вісімсот доларів на місяць, то з цих тисячі вісімсот доларів вона буде тридцять відсотків записувати в податкову декларацію, як вона витратила на бізнес, на оренду е, свого приміщення.
Ще такий нюанс. Але щоб отримати дозвіл на працю а, в себе вдома, там є деякі нюанси, я вам колись про це також розповім. А наразі сьогодні це все. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки, колокольчики тисніть, то все робіть, як ви, коротше, все знаєте. І не забувайте, що я допомагаю у підборі а, машин, тож звертайтеся, всі контакти будуть в описі, як завжди, до цього відео. І дуже-дуже прошу уважніше е, додивляйтеся <laughs> до кінця мої ролики, або хоча б, е, якщо вам не цікаво, але цікаво зі мною поспілкуватися, то хоча б пролистайте е, мої, мої всі відео і по назвах по, подивіться, що вам цікаво, на які пита-, яке вам питання цікаве, бо дуже дофіга питань таких, які я вже в роликах порозкривав. Але, ребята, ну мене, вибачте, у мене немає часу е, повторюватись. Розумієте? Додивіться, подивіться хоча б от назву ролику, яка вас цікавить, подивіться просто відос, там буде відповідь на ваше запитання. І також не лініться, дивіться у опис до відео, там мої контакти завжди. Пишіть мені запитання там якісь конкретні по автомобілях, наприклад. Пишіть у, по тих контактах, які я лишаю під кожним відео. Ну, сьогодні пока-пока. Всім вам дуже дякую. Наразі все. Давайте.